Ну що ж, ось і восьме відео, нарешті. Довго я нічого не записував. Значить, в перших декількох відео ми обговорювали процес створення нового користувача. Сьогодні я хочу поговорити про підпроцеси. От, значить, процес цей створення нового користувача не існує сам по собі, він є частиною чогось більшого, що знаходиться, скажімо, вище в ієрархії процесів. І зараз ми змоделюємо цей верхній процес приблизно і покажемо, що в нього є підпроцес. Ось, значить, я переходжу на створення нової діаграми до створення. От. І цей верхній процес у нас буде, коли ми створюємо нового користувача, коли переважно нова людина з'являється у фірмі. Так? Є необхідність наняти нову людину. Значить, наш процес буде пошуки онбордингу, чи, як сказати, нового працівника. Значить, я створюю зразу наш пул і в ньому створю дві доріжки. Значить, перша доріжка у нас буде пул, ми називаємо там фірма, не та мова, а фірма А, нехай буде. От, верхня доріжка — це в нас буде відділ, який потребує користувача, працівника. І нижній у нас буде, значить, відділ кадрів. Нижня доріжка. От. Починається все в відділі, який потребує працівника. Значить, у нас є стартова подія вже тут намальована. От, і ми її назвемо потреба у працівнику. Тобто, або хтось звільнився, або розширення штату, виникла у нас потреба. І потреба виникає у відділі, так, значить, старт у нас у відділі. Що робить відділ? Він готує якісь вимоги, так, має відділ кадрів передати інформацію, кого ж нам треба. Значить, напишемо тако: підготувати вимоги та опис вакансій.
От. Далі в нас роботу буде виконувати відділ кадрів. Що вони зроблять? Вони зроблять шукати кандидатів. Знайти кандидатів. Так, знайти кандидатів. От. Після того, як вони знайшли декілька кандидатів, вибрати одного кандидата. Так. Далі в нас що буде? Далі в нас буде підписати договір. От. А далі, після того, як договір підписав, то це вже факт, кандидат виходить, ну, зазвичай. <laughs> От. У нас буде проміжна подія. Що ми зробимо наступне? Я, ну, в моїй моделі, скажімо, наступне буде це замовити обладнання для цього працівника. Час поставки обладнання часто складає 2 місяці, 3 місяці, тому, скажімо так, у нас буде проміжна подія. Ми скажемо, це подія, проміжна подія, залежна від часу. Timer Intermediate Catch Event. І назвемо її 3 місяці до виходу. От. Значить, за 3 місяці до виходу, коли настає дата, у нас підходить час замовити обладнання. Так? Добре, обладнання ми замовили. А далі нам потрібно зробити що? Далі нам потрібно замовити доступ, щоб він міг, коли прийде на роботу, зразу зайти в систему, отримати свою пошту, там, телефон, все, що там йому потрібно. І це процес, який ми вже моделювали. Значить, ми теж можемо ставити проміжний івент, проміжну подію, сказати, що це в нас таймер, і нехай це буде 2 тижні до виходу. Створити користувача не займає багато часу, 2 тижні до виходу. От. І через 2 тижні до виходу ми тоді скажемо замовити доступ. Значить, зараз ми повернемось до цього кроку, просто що там приблизно, скажімо, далі там буде ще якісь події. Ну, ми можемо сказати на даний момент, ну, давайте змоделюємо цей процес до кінця. Значить, далі в нього буде день, коли він вийде на роботу. Значить, ми знову таймер проміжний, тобто поки цей таймер, поки ця подія не настане, ми нічого далі не робимо. Подія настала, подія буде називатися ось перший день.
Перший робочий день. От. І після того, як ця подія настала, в нас буде провести вступну зустріч з керівником. От. Я б ще сказав, що наступна подія у нас буде познайомити з командою його. От. І я б сказав, що у нас ще дві події буде, тільки які будуть відбуватись паралельно. <clears throat> От. Одна з них буде познайомитись з суміжними командами. От. А тут у нас буде ще подія, яка буде вже в відділі кадрів відбуватися, ознайомитися з організаційними питаннями. Тобто найважливіше, мабуть, перше з керівником зустрітися, зі своєю командою зустрітися і далі паралельно там зустрітися з відділом кадрів, звісно, не відкладаючи дуже, і познайомитися з суміжними командами, з якими він буде працювати. От. Тут у нас ця паралельна подія закінчиться. І ми скажемо, що в принципі ми закінчили цей весь процес і назвемо його працівника найнято. Чи якось так. Окей. Ось такий у нас процес. Значить, тепер повернемось до замовити доступи. Так? Значить, замовити доступи, тут воно виглядає просто, а насправді воно ось так непросто. І ми маємо якось показати, що у нас існує для цього замовити доступи розширення. Для цього існує такий значок, ось тут на панелі він називається Subprocess Collapsed, тобто згорнутий підпроцес, або ми можемо змінити наш звичайну задачу, нажати цей ключик, натиснути і вибрати тут Subprocess Collapsed. От. Значить, це означає, що в нас для цього є розширення, є підпроцес. От. BPMN IO пропонує тут натиснути синю кнопочку, перескочити в новий екран, ніби, це не новий екран, це старий екран, це той самий екран, і почати моделювати цей процес, замовити доступи. Але я не знайшов можливості скопіювати те, що в нас тут вже існує.
Тобто його потрібно малювати заново. От. І коли ми клікаємо тут зверху, ми тоді вертаємось назад в процес головний. І коли ми зберігаємо цей головний процес, всі ці підпроцеси автоматично зберігаються. Чи це ідеальний варіант, чи ні, я не знаю, можливо. Але <clears throat> можна також робити окремо. Ми скажемо, замовити доступ. Швидше за все, ваші процеси будуть мати якусь нумерацію. Наприклад, процес номер 3, цифра 3 перша, це будуть процеси відділу кадрів. Цифра 4 будуть процеси відділу IT. Ми зараз перескакуємо, по суті, з процесів відділу кадрів в процес IT. Ми скажемо, це 4, наприклад, там якийсь 1, це будуть доступи. І там, наприклад, 1 замовити доступ. У нас буде процес 4.1.1 замовити доступи. Десь він у вас в каталозі буде записаний. Тому що це BPMN IO онлайн-версія, ну, не дає можливості вести такі каталоги. Якісь платні програми, як Signavio, Camunda і так далі, вони дадуть вам таку можливість. От. Тобто, найбільш головне, що це в нас, мабуть, буде процес, значить, це в нас процес, мабуть, якийсь там 3, наприклад, прийняття нового працівника, чи там пошук і прийняття нового працівника. От, і в ньому всередині ми включаємо підпроцес замовити доступ. От. Цей підпроцес замовити доступ, він у нас є змодельований. Якщо так подивитися на цей процес, скажімо, верхнього рівня в нас, то тут не один з них, ну, скажімо так, не один підпроцес. Тут є більше. Підготувати вимоги та опис вакансій, окей, це досить просто, можна сказати, це сам по собі одне завдання. Знайти кандидатів – це вже комплексне завдання, там, можливо, якийсь зв'язок з зовнішніми рекрутерами, там хтось відмовиться, хтось, це все потрібно врахувати. Тобто ми можемо сказати, окей, це теж підпроцес, і ми теж його можемо змоделювати. Вибрати одного кандидата, там, мабуть, будуть додаткові співбесіди, ще щось, це теж, мабуть, підпроцес. Писати договір – це, мабуть, просто задача, досить просто. Замовити обладнання, ну, залежить від ситуації, можливо, вже є готовий список, все автоматично відомо, не треба там ніяких складнощів. Може бути просто завдання, замовити доступом, зрозуміло, провести вступну зустріч з керівником – теж просте завдання, познайомитися з командою – теж просте завдання, познайомитися з суміжними командами. Тут ми можемо сказати, що це підпроцес, і в цьому підпроцесі ми можемо перелічити, окей, значить, з тою командою зустрітися, з тою командою зустрітися, з тою командою зустрітися, з якимось буде сенс зустрітися лише в певному порядку, щоб зрозуміти по порядку, що вони роблять, з іншими паралельно, тобто це можна теж змоделювати, це буде теж підпроцес. От. Значить, і отак ми перейшли від процесів певного одного рівня, так, ми можемо перескочити, показати, що є ще нижчий рівень, і моделювати цей нижчий рівень. Ось так.
Про структуру цих цифр, я думаю, що, можливо, я зніму наступне відео і трошки поясню, як бізнес-процеси найкраще нумерувати і слідкувати, якось прослідкувати за цим, бачити, що у нас є в наявності. Це буде просто якийсь, я кажу, або специфічний софт, який це дозволяє вже відразу все робити, або якось в Excel вести списки і вказувати, які процеси є змодельовано, на якій папці лежать, якщо ви будете використовувати безкоштовну онлайн-програму. Окей, дякую за увагу. До нових зустрічей.